Ми такий диван купили, дуже зручний і ціна хороша. Це ось пан Роман залишив відгук про диванчик Hugo. Насправді дуже комфортна моделька. За рахунок того, що тут іде незалежна пружинка в основі і аеропух у верхніх шарах. За рахунок цього диванчик м'який, комфортний, розкладається в спальне місце сто шістдесят на двісті сорок. Це якщо великий Hugo. А якщо Hugo Mini, то сто шістдесят на двісті буде спальне місце. І вартість його тридцять сім дев'ятсот це великого, але базова ціна тридцять шість чотириста, тобто тут просто дорожча тканинка використана. Такі диванчики в нас є на складі, і що дуже класно, в них перекидний кут, тобто зліва направо можна переставляти. Диван Hugo реально топ, його купують е- дуже багато людей, і особливо хто прийшов, посидів, е, ті кажуть, блін, диван зручний і може не підходити, хіба що там, ну, по, по розмірам не всім входить в кімнату, тому що робиться лише стандартний. Тому якщо потрібен кутовий диванчик, Hugo великий або кут Hugo Mini, дуже класний варіант. Доступні оплату частинами на п'ять платежів. Е, на сайті soloha.ua є огляд, а в описі до відео телефончик для зв'язку.